Удар Росії по Україні – це удар по Трампу. Президент Зеленський зробив гучні заяви. Тим часом глава Португалії відрізав, глава Білого дому – російський актив. Про що саме йдеться? Останні новини із міжнародної арени розповім у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас». Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив, що остання атака Росії на Київ чітко демонструє незмінність її цілей. Окупант хоче продовжувати війну та б'є не тільки по українських містах і громадах. Далі цитую. Росія зараз завдає ударів по всім у світі, хто прагне миру. Це удар по Україні, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах. У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він убиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир, зазначив президент України. Президент наголосив, що потрібні санкції та додаткові тарифи проти тих, хто продовжує спонсорувати війну. У зверненні глава України згадав і про держави, які досі підтримують торгівлю з Росією. Він назвав серед них Китай, Індію, країни Азії та Латинської Америки. Росія просто втягує їх у свої спільники такими ударами, таким убивством людей, сказав Зеленський. Тим часом гучну заяву зробив президент Португалії Марселу Ребелу де Соуза. Він різко прокоментував намагання Дональда Трампа утвердитися в ролі посередника між Києвом і Москвою. Він заявив, що лідер найбільшої світової наддержави фактично є радянським, російським активом. Де Соуза додав, що усі кроки Трампа у сфері врегулювання стратегічно сприяли саме Російській Федерації. Водночас посольство Америки в Україні назвало удари по цивільних об'єктах неприпустимими та засудило російську атаку на Київ. При цьому у заяві зазначено, мовляв, обидві сторони повинні докласти зусиль для досягнення переговорного рішення. Тим часом Держдеп Сполучених Штатів схвалив можливий продаж Україні авіаційних боєприпасів та обладнання на суму близько вісімсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. Про це повідомило Агентство співробітництва у сфері безпеки Міноборони Америки. Україна подала запит на три тисячі триста п'ятдесят ракет І Ар Ей Ем і таку ж кількість джі пі ес ай ен ес модулів. Фінансування забезпечать Данія, Нідерланди, Норвегія та Сполучені Штати через програму Foreign Military Financing. Паралельно видання «Політико» оприлюднило гучний матеріал. Медіа з посиланням на європейських дипломатів пише, що у Європі пропонують створити сорокакілометрову буферну зону між Україною та Росією. Йдеться про демілітаризовану територію, де могли б працювати міжнародні миротворчі контингенти для контролю за припиненням вогню. Ця пропозиція – одна із декількох інших, які обговорюють посадовці в межах післявоєнного сценарію або сценарію припинення вогню в Україні. Водночас The Atlantic із посиланням на високопосадовців пише, мовляв, Дональд Трамп висловив певне розчарування президенту України та Європі. Зазначається, що він вважає вимоги останніх нереалістичними. Трамп нібито зазначив, що Україні все ж необхідно змиритися зі втратою частини території, аби війна закінчилася. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Тарасе, ем, розбираємо заяви Дональда Трампа. Зокрема, він говорить про те, що США більше не фінансують Україні, а заробляють на продажі зброї. Якби це для нас не новина, але чому тоді ракети, які для нас закупили європейці, так і арми, зокрема, Пентагон не дає нам використовувати там, де ми хочемо? Що це за таке?
Навпаки, навпаки, чудова новина. Ми перейшли з американцями в товаро-грошові відносини. Є гроші, у них є товар, ось, ми купуємо. А що байдуже, я, за, за чий рахунок тут приїжджають зброя? За рахунок американських платників податків або за рахунок європейських платників податків. Це навпаки розв'язує руки Трампу для продажу зброї, яку, до речі, ще невідомо, що продають. Тому що він говорить, ну це бізнес, даєте більше грошей, даємо вам більше зброї, а нам і це і потрібно. <laughs> А чого тут переживати? Нічого переживати не треба, я навпаки вважаю, що це якраз розв'язує руки адміністрації. Він же обіцяв своїм виборцям, що вони давати гроші не будуть на, на війну. Ну от вони не дають, тільки гроші дають тепер європейці. Тобто все абсолютно в логіці Трампа, йому абсолютно комфортна така позиція. Щодо ударів по території, ну ми не знаємо, правда це чи неправда. Ну це не це взагалі давня історія. Байден теж не давав такої можливості. Більш того, були історії, коли не давали можливості бити по території України. Там, наприклад, коли був наступ в двадцять другому році, а нагадаю, що дозвіл бити по території Росії а, був наданий частково, теж частково давали, не давали. Ось, це постійна така історія була. Але це ще раз говорить, зброю свою робити треба і не запитувати, куди бити і як бити. От, тому що це, це, ну, що, тут парадоксальна логіка в дійсності працює. Чим більше у нас буде власної зброї, чим більше ми будемо бити по території Росії, чим, чим більше американці будуть бачити, що без вашої зброї тут, виявляється, багато чого може буде вирішено, тим більше нам її будуть давати. Тому що світ так побудований, щоб самі не виробляли, тому що це залежності. Тому нас не це повинно цікавити. Нас цікавити повинно виробництво зброї, чому у нас експорт досі не дозволений, підписувати оці контракти США на, на виробництво зброї у нас, це знак якості для нас буде, так? От імплементувати цей законопроект швидше, Defense City, який ухвалений там зауваженнями виробників, тому що там не всі виробники були задоволені те, що там було понаписувано. Страхування військових ризиків робити для підприємств В П К і так далі. Ось що нас повинно цікавити. Ну, як Зеленський сказав, самі, самі робимо і туди пуляємо, куди хочемо. А, а якщо будуть якісь зауваження, це ж теж важіль тиску на Сполучені Штати Америки. Якщо не хочете давати, ну ми будемо стріляти туди, куди потрібно. Можемо знову влучити в, в Каспійську транспортну систему.
Якщо у вас де американський капітал, якщо у вас якісь зауваження, українці завжди можуть прикинути шлангами, да? Сказати, ну бачите, у нас так, знаєте, е, така історія, ми ж це робимо, ну ми ж знаємо, що найбільш якісна і точна зброя є виключно у американців. Так, так давайте нам томагавки, вони точно будуть прилітати. Так, бачите, у нас може бути такий розльот, що воно раз і чомусь потрапляє в Каспійську транспортну систему, де є американський капітал. І так разів двадцять там, да, то, в ціль. Ну, не точна зброя, не точно. Це так що, ну, це нормальний перемовний процес. Тому по цих ракетах, ну, це такі поки що чутки дають, не дають.
Мгм.
Ну, взагалі сам факт, що вони надають таке, отакий вид озброєнь, там три тисячі <coughs> на ухвалив Держдеп. Ну так за часів Байдена такої, такої кількості зброї навіть і не думали, що така можлива, що є, що є таке, що така може бути можливість. Якщо це ще дасть можливість з літаків це запускати, ну це, це така зброя, що не переливки буде, ну добре, не, не по території Росії, так в Криму є купа куди пуляти, а що на Донбасі немає куди пуляти, так? Так що тут, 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 тут таке питання. Це, це, це завжди політика Сполучених Штатів Америки хитрувата була. Тут даємо, а тут натиснемо. Що думаєте, з Ізраїлем вони так не поводились? Та от з, з Ізраїлем постійно так поводили, поки Ізраїль не показав свою силу, що вони самі виробляти свою зброю почали, показали, що ми, в принципі, без вас можемо обійтися, якщо будете багато теж нам розповідати, куди, куди стріляти. Знаєте, як Моше Даян, якось такий легендарний міністр оборони і начальник Генерального штабу ізраїльського, сказав, ми беремо у американців, а ні, американці дають нам гроші, зброю і паради. Гроші і зброю ми беремо, а паради залишаємо їм. Так і тут. От так от треба діяти. І тоді, тоді американці будуть розуміти, що це серйозні пацани, з якими слід мати справу. Тому я б не робив трагедії, що там дають, нікуди не дають. Ну, ну робіть, якщо проанонсовані вже там Нептуни, Фламінго, ну так краще влупити, наприклад, десь там по Балтійському морю, туди, куди потрібно, на одну тонну ракету, рознести там порти Балтійського моря і сказати, ну бачите, у вас були там проблеми з Індією, вони вас не слухались е, щодо російської нафти. Ну, ми, у нас приємна новина для вас. Тепер це питання знято. І тоді Трамп може сказати, бачите, який я крутий, все порішав, а українці десь поряд проходили. Так що так.
Просто ця новина із американськими ракетами збігається з новиною про додаткові еф шістнадцять для України від бельгійців. Ну, це ж не співпадіння.
Дивний, дивний збіг обставин. Це при тому, що якраз ці ракети якраз під еф шістнадцять призначені.
Мгм.
Це, звичайно, дивний збіг обставин. Дивний, да.
Тарасе, Зеленський каже, ми б'ємо виключно нашою зброєю далекобійною по території Російської Федерації. В принципі, Рейтерс підрахували, що вже сімнадцять відсотків якби виробництва нафти російської завдяки цим ударам ми зупинили. І таки ми бачимо, ну така вже стратегія, вже цілий місяць, так це триває. Це про примус до перемовин чи тут про щось більше?
Ну, це примус до, до перемоги, а не перемови.
От, я ж про що питаю.
Нас же все рівно стратегічна мета України – це звільнення всієї території України, а не те, що нам е, намагаються нав'язати те, що комусь зручніше, там по лінії розмежування, давайте так. Тому що якщо Україна обрушить тил російський, там зовсім інша розмова піде. Якщо у них почнеться в ці економічні негаразди, розвалюватись почне економічна система російська, то там зовсім інша розмова буде з, з росіянами, як вони будуть драпати з нашої території. А тут же ж, ну, крім ен пе зе, ви бачите, і вон СБУшники вже по, по другому колу пішли по услугу.
Угу.
Це вже в другий удар, знову там щось трапилось, і вони не можуть тепер експортувати нафту та газ. Як це було, до речі, ну, на початку цього року, коли на п'ятнадцять відсотків знизилась експорт російської нафти. Прилетів дрон, і там е, санкції були запроваджені. Оце працює, це працює. Тут е, от, е, і наступне питання. Трамп же не компостує на мозок стосовно того, що ен пе зе російське – це є цивільна інфраструктура. Не компостує. Ну, значить, і далі треба продовжувати. Нікого питати взагалі не треба, куди стріляти е, і як стріляти. Якщо вони з такими умовами дають цю зброю, що не треба стріляти по території Росії, ну, значить, аналоги свої треба робити. Ну, що там, е, треба робити свої аналоги, плануючи е, боєприпаси, якщо є носії, то чому їх не використовувати?
Там же була пожежа і на нафтопроводі Рязань-Москва. Ну, тобто, це вже інша ситуація, коли ми кажемо про Москву і там якісь проблеми. Як це може впливати на Кремль тоді?
Ну, Москва – це для них така оаза, яку вони створювали, щоб, не дай Боже, москвичі не відчували війни.
Мгм.
І чим більше проблем буде в Москві, тим буде ще, тим краще для нас це ключ до дестабілізації Росії, тому що в Росії ж все відбувається в столиці. Якщо особливо буде така технічна можливість, те, що от минулого року ми теж обговорювали, чи є у України можливо, чи, чи є можливість вибити взагалі росіян з війни? Можна, якщо в Москві, наприклад, будуть при морозі перебиті газорозподільчі системи, коли в Росії, коли в Москві почнеться, коли в Москві почнеться, ну, колапс, наприклад, Ж К Х.
А це ж не продукти харчування, які зростають там, да, це вони потерпіти ще можуть. Ну, там машину ти не можеш купити, там телевізор не зможеш купити а, ось вчасно. А що ти будеш робити, якщо холод у тебе буде? Оце зовсім інша історія почнеться. І ми повинні до цього прагнути. Судячи з того інтенсивності ударів, яку Україна демонструє, просто система, просто система, ви бачите, хвиля за хвилею, по підприємствах В П К, по Н П З, по залізниці просто йде. От вчора в Криму, в Джанкої, знову по підстанціях там влетіло. Тобто це вибивається повністю логістика, яка, причому там два в одному, навіть три в одному. Це і оця гілка залізнична, яка і забезпечує війська на Донбасі російські, гілка, яка в тому числі забезпечує логістику на порти Новоросійська, причому це експортно-імпортні операції, і це експортно-імпортні операції, наприклад, з Іраном, тому що це ж фактично одна гілка. Там іде через е, е, Іран, Вірменію і Грузію, наприклад, залізниця. Тому клепати свою зброю, довбати, потім е, запитувати, навіщо е, нам така зброя, яку ви даєте, а потім не даєте можливість бити по Росії.